Ольга Богомолец, все, что здесь звучало, вы знали. Вот я много чего не знал.
Савік, знаю навіть значно більше, ніж все розповідали в студії, але хотіла би свої почуття на початку сказати. Знаєте, ми говоримо про майбутнє держави. От тієї держави, заради якої гинуть хлопці. Загинули на Майдані, зараз гинуть на передовій. Як нам її зробити, щоб вона була іншою? Чи вистачить сил у волонтерів, бажання це робити ще 5-10 років? Ні. Зараз потрібно всім зробити один крок. Він дуже важкий, надважкий. Це наступна стадія волонтерства, яку я пройшла, яку Георгій пройшов. Коли ти розумієш, що ти мусиш зробити крок у ненависну, у гидотну, у брудну владу. І там починати бути добровольцем, і там вести свою війну. Так от у вас в студії сьогодні, ну, умовно, сидить майбутній Кабмін. Та от кожен, хто сидить зараз в студії, хтось має стати міністром соцполітики. Але цей крок потрібно зробити. І зробити він надзвичайно важкий, тому що от була там Богомолець на Майдані, волонтер, була 100% підтримки. На наступний день вона пішла у владу, дехто вже руку не подає, дехто думає, ага, мабуть, там вона щось собі пробує викрутити. Це надзвичайно тяжко, але я не здаюсь заради тих хлопців, які у мене на руках загинули. Щодо того, що тут в студії відбувалося, таких декілька краплинок. Що може зробити людина, волонтер у владі? Я себе вважаю там волонтером, тому що у мене є моя професійна робота, за яку я відповідаю, про яку я не буду сьогодні говорити, охорона здоров'я, яку я зараз намагаюсь не дати збанкрутувати всю систему, не дати знищити лікарні, те, що робить зараз влада, для того, щоб в кожній лікарні вона стала територією справедливості і добра, щоб там були відкриті паліативні центри, хоспіси. Але повертаючись зараз знов-таки до того, що відбувалося. От Ярослав сказав, там в один день мені подзвонили і сказали, що є домовленість, що будуть віддавати тіла. Я можу розповісти, як я цю домовленість добивалась через міжнародні організації. І як в вересні місяці мені вдалося домовитись, що з того боку будуть віддавати тіла. Я хочу вам назвати ті цифри. Сьогодні у нас вивезено тисячу, офіційні цифри, які є, вивезено 1804 решток загиблих. З них виділено 769 ДНК, це на 27.11. Вони 440 вже впізнані. Це означає, ідентифіковані, що 440 родин отримали свідоцтво про смерть. Це надзвичайно важливо, і отримали компенсацію від держави. З протилежного боку, коли були Перші матері, яким волонтери, що вони робили? Вони викладали фотографії тих покалічених тіл, просто я не буду зараз переповідати, викладали в інтернет. Потім матері їздили по моргах, перебираючи пакети. Мені вдалося знов-таки створити систему ідентифікації, змусити працювати Міністерство внутрішніх справ, Генеральну прокуратуру, судебно-медичну експертизу, Міністерство охорони здоров'я, змусити їх працювати в єдиній системі. І сьогодні кожна людина в області може поїхати і здати у себе аналіз ДНК. Такого не було раніше в Україні. І сьогодні прозвучали цифри, що у нас є 5 тисяч. У мене немає таких цифр. На сьогоднішній день здали аналіз ДНК по Україні, по всій, 1351 особа. Це означає, що з тих 1351 особа, якщо є ще жінки, батьки, у яких є пропавші безвісті, це можна зробити в кожній області. На сьогоднішній день система створена з нуля, вона працює. Що нам ще вдалося зробити? Знов-таки, на рівні волонтерства в державі мені вдалося просунути договір співпраці з країнами НАТО. Сьогодні за рахунок лікування в країнах НАТО, я розуміла, що наша держава не спроможна самостійно це робити. Нами вивезено в країни НАТО 270 тяжко поранених, дуже тяжко поранених, найтяжчих. Вартість лікування одного пораненого, ну, найлегшого, від 100 тисяч доларів до 500 тисяч доларів. От сьогодні 270 людей за цими програмами, за якими я їздила в штаб-квартиру НАТО і домовлялась з цими країнами, і доводила їм, вони не дуже хотіли брати. Сьогодні та вартість, на яку проліковані наші хлопці за кордоном, це понад 60 мільйонів доларів. 270 хлопців, в середньому 300 тисяч доларів коштує лікування. Це те, що вдається робити, коли ти волонтер в душі і коли ти заходиш в систему. Тому що, на жаль, в цій системі сьогодні більше мертвих людей. Вони закам'яніли серцем, вони не розуміють, тобто вони там якось існують. Но слово «імпотентні» – це, знаєте, якось занадто добре сказано. Вони мертві, тому що є такі, яким навіть Віагра не поможе. Тому такі люди нові, вони мають, зціпивши зуби, як йшли хлопці добровольцями на фронт, зціпивши зуби, іти у владу і там проводити свій майдан, своє АТО, свою роботу. І тоді в один день ми прокинемось в іншій державі, справедливій і гідній.